Дієвий спосіб позбутися алергії без ліків. Вітаю, мене звати ЮЛІЯ ЗОЛОТАРЕНКО, я енергопрактик та спеціаліст з психосоматики. І сьогодні ми поговоримо про алергію. Алергія буває різною. Вона може бути на тілі, або вона може бути такою, коли людина задихається, наприклад, від якихось запахів. Що провокує алергію на психоемоційному рівні? Це внутрішні конфлікти, це внутрішні стани, які запустили ці процеси. Наприклад, якщо у вас є алергія на тілі і виникає в певні періоди життя, наприклад, там на осінь або на весну, то це означає, що ваша психіка залітає другий раз, ну тобто повторно, в той же самий внутрішній конфлікт, внутрішній стан. Наприклад, стан роздратування, стан злості, стан такого внутрішнього неврозу, тобто там був конфлікт, я з чимось не справилася. Якщо у вас алергія у вигляді того, що ви задихаєтеся і вам важко дихати, то подумайте, що там може бути внутрішній конфлікт, де хто мені не дає дихати, хто мені заважає вдихнути на повні груди життя, і, можливо, я сама собі заважаю дихати в житті вільно. Будьте здорові, приходьте на консультації, допомагайте собі, тому що психосоматика – це наука, яка показує нам, яку ми маємо силу і як ми можемо самі собі допомогти, змінивши тільки мислення і змінивши сприйняття ситуації.